Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 8 та 9 жовтня 2023 року. Сьогодні 8, а завтра 9 жовтня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це вже четверта фаза місяця. В північних країнах та холодних регіонах можна буде висаджувати озимий часник та цибулю. Розсаду в цей час в знаці стихії вогню не турбуємо, рослини не висаджуємо. В саду можемо проводити обрізку, і це сприятливі дні для зелених операцій на будь-яких рослинах. Не можна проводити поливи та підживлення рослин, саду та городу. Сьогодні та завтра сприятливі дні для різних заготівель, для збирання врожаю та для закладки врожаю фруктів, ягід, овочів на тривале зберігання. Ось такий сьогодні у нас короткий ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра, гарної погоди та успіхів у всіх ваших справах. До зустрічі ввечері. На все добре, бувайте здорові!